Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і в нас сьогодні хліб. Світла немає, а і хліба немає, тому сьогодні ми будемо пекти хліб особливий.
Не в духовці, а хліб на сковорідці. Що нам потрібно для цього рецепту? Нам потрібен літр такої гарної теплої води. Градусів 30-35, не більше. Наливаємо у ємкість, де воно буде стояти. У мене це каструлька. Така, щоб можна було поставити десь її в тепле місце. Ось так, на літр води нам потрібно столова ложка цукру, столова ложка солі, столова ложка з гарною гіркою сухих дріжджів, це десь 8 грамів. Якщо у вас живі дріжджі, то це в 3 рази більше, десь 24-25 грам. У мене тут 8 грам. І потрібна буде ложка олії. І ще в цей рецепт, звичним методом, як пекти, ще потрібна 1 столова ложка оцту. Це для того, щоб хліб не тріскався. Але ми будемо в сковорідці, то нам оцет тут не треба. Значить, додаємо, перш за все, ми додаємо цукор, розмішуємо і додаємо дріжджі. І залишимо на одну хвилиночку, щоб вони почали нам феєрверки пускати. А потім додаємо все інше. І нам потрібно, тут в мене 1,5 кілограма муки, але ми побачимо, скільки вийде більше чи менше, я вам потім скажу. Тому що мука різна, мука нова, я не знаю, скільки її піде. І в кожного з нас мука різна. Так що десь відтолкуйтесь від того, що 1,5 кілограма, там може бути плюс, може бути мінус. Тепер тільки дріжджі ми побачимо, що вони почали булькати, що вони працюють, і додаємо все інше. Так, вони почали тепер булькати. Я додаю сюди, висипаю сіль, додаю столову ложку, ось так, додаю столову ложку олії, ось так, столова ложка. Додаю олії. Тепер все ретельно перемішуємо і починаємо додавати муку. Мука в мене вже просіяна. Я муку просіяла. Додаємо невеличкими порціями, щоб гарно промішувалося.
Тісто для хліба на сковорідці не треба робити тугим, тому що це все-таки не духовка. На сковорідці такої температури не буде, як у духовці. Нам треба, щоб тісто було легке. Так, в мене тут було 1,5 кілограма. От я висипала все і додаю ще 200 грамів. Ось так. З цієї, що 200 грамів я ще взяла, я половину досипаю до тіста, а грамів 100 залишаю на те, щоб тоді домішувати. І замішую поки дерев'яною ложкою. Ось таке воно повинно бути. Уже густеньке, але не забите. Ось так, таке, що ще до рук буде липнути. Отаке нам тісто і потрібне. Гарно вимішуємо, щоб не було таких непромісів. Тому що вони потім в хлібові вже в спеченому будуть гливтячками. Ось таке воно. Бачите, ось такої консистенції. Все, ми більше не домішуємо, не замішуємо, збираємо просто із стінок і в такому вигляді залишаємо. Ось таке воно, бачите? Липке трошки, отаке ми його і залишаємо. Потім будемо домісювати вже, як воно підійде. Трішечки домісимо, але все ж ми його твердим не зробимо. Нам треба, щоб воно піднялося. Ось так. Закриваємо кришечкою. От, і ставимо його в тепле місце. Так, тісто ми замісили, накрили, воно тепленьке, тому що в теплій воді. В кого де є тепле місце, хто в духовці, хто де там може, в кого яке тепле місце. Я його просто накрию, поставлю на звичайну плиту, накрию його теплими махровими рушничками, і нехай воно буде тепленьке тут, щоб воно піднялося аж до верха. Воно повинно тако піднятися шапочкою над каструлею. Ось так, каструля і над каструлею воно повинно підняти шапочкою. Так, ось так піднялося у нас тісто. Воно вже майже вилазить із каструлі. І зараз ми її тісто витягнемо. Воно таке, дивіться, яке тісто. Бачите? Воно такими нитками. Гляньте. Пухнасте-пухнасте таке, гляньте.
Дивіться, яке воно пузирчате. Подивіться в каструлі, яке на стінках. Такими волокнами, гляньте. Нитками, волокнами. Я не знаю, чи можу я вам передати, камера вам чи передасть. Дивіться, яке це гарне тісто. І пахне дрожжєвим тістом, смачним-смачним. І вже пахне нам хлібом. Ось. А ми починаємо його отак підбирати разом з мукою. Підбирати, поки не місимо ми його так. Ми просто підбираємо з усіх сторін, тому що воно рідке, воно береться до рук. Ось так. А нам не треба його забивати. Нам треба просто підібрати його так. <clears throat> З усіх сторін, отакими рухами, аж пищить. Дуже гарне тістечко. Ось так. Зараз я поставлю вже сковорідку. Ми ставимо сковорідочку на огонь на одну хвилиночку, на єдину хвилиночку, щоб тільки-тільки вона підігрілася, сковорідочка. А ми тим часом вимішуємо тісто. Ви бачите, яке тісто? Воно не береться, воно майже, ось дивіться, бачите, воно ось таке. І більше його мукою забивати не треба. Просто отак, як є, вимісюємо, щоб він такий гарненький у нас був колобочок. Муки зайвої тут не треба, тому що сковорідка – це не духовка, тут температури такої не буде. Так, виключили. Сковорідка підігрілась, ми її виключили. Тепер беремо лійку, беремо щіточку і змащуємо гарненько, змащуємо сковорідку олією. З усіх сторін.
Так, все змастили. Сковорідку виключили. І ось тепер отак вимішуємо. Форму придаємо ось таку. Отака форма. Зайву муку підбираємо, вона нам не потрібна. Ось таким колобочком викладаємо на сковорідочку. От, і змащуємо її зверху теж зовсім-зовсім мало змащуємо олійкою. Ось так, така сковорідка в мене, отака висока, з високими бортиками. Отака сковорідочка в мене. От. Форму я її отаку кругленьку. І накриваю, у мене є така здорова, стара, здорова якраз для таких. Ось така вона в мене буде і тут, вона буде випікатися. Газ поки що не включений. Сковорідка просто підігріта трішечки, і ми чекаємо, поки тісто трішечки підійде. Ось так. А потім, як уже підійде тісто, будемо випікати далі, я вам покажу. Так, дивимося, що тут у нас тістечко. Тістечко, дивіться, як гарно підійшло. Воно таке, дивіться, м'якеньке, ось змащене. Накриваємо їх мисочкою. Отак я підпалила газ зовсім на невеличкий. І піддвигаємо ось так, щоб він горів. І ставимо і на півгодинки. Хай воно так і пропікається. Через півгодинки подивимося і перевернемо. Так, що тут поробляє наш хлібчик? Дивіться, який він гарний. Смажився, гарно присмажився. Ось. Тепер нам треба його перевернути. Які виходять з цієї порції. Ось і тепер накриваємо знову і випікаємо ще півгодини. Ось так. Ось такий у нас вийшов хлібчик. Великий, такий, як 3 кирпичика в магазині. Ось такий. Трішечки деформувався, коли я витягувала, перевертала, тому що все-таки це нелегка справа. Зараз він хвилиночку відпочине. І я вам розріжу і покажу, який він гарний і який він тільки смачний. Він так пахне. Так, хлібчик наш прохолов. Ось такий він пружинистий. Така шкірочка в нього ось. Ось який вийшов хліб. Дивіться, який він м'якесенький. Дивіться.
Ось така смакота з смачною шкірочкою, дуже-дуже-дуже смачний.
Ось так, хоч і світла немає, духовки електричної немає, газову ми не використали, я показала вам, як можна спекти хліб на звичайній сковорідці. Це такий екстремальний хліб, він нічим не відрізняється від хліба, який печеться в духовці, смачний, тому готуйте і нехай вам смакує. Не бійтеся, що немає світла, є життя.